З дитинства я плекав мрію ходити в моря, бути цивільним моряком, тому що мій дід, мій батько, вони теж були моряками, дід у Ч М П У був електриком, а батько вже ходив під прапором іноземних країн, доріс до капітана. І їх розповіді, які вони мені розповідали, коли я був маленьким та ну, вже не дуже маленьким, завжди відгукувались в моєму серці. Мені завжди було цікаво, як там в інших країнах, тому що вони розповідали, що багато де подорожували, виходили на берег, бачили різних людей, різні культури. І я з дитинства хотів, мріяв це побачити. Ця мрія збулася, коли я поступив у Одеську національну морську академію у дві тисячі чотирнадцятому році. От, і звідси вже почався мій кар'єрний шлях, спочатку як цивільного моряка, встиг зробити декілька рейсів і побувати в багатьох країнах світу, майже на всіх континентах. Бачив природу ту, дійсно гарна природа, не гарніша, ніж в нас, але є свої відмінності, і це теж дуже буває цікаво подивитись. Особливо якісь місцевості, де гори зустрічаються з океаном, як, наприклад, це було в Чилі. От, то дуже цікаво, гарно виглядає. Прекрасний вид, як хвилі розбиваються о скелі. Початком повномасштабного вторгнення я вступив до лав морської охорони і почав свій шлях як офіцер на кораблі морської охорони. Перша посада була командир бойової частини першої, це штурманської бойової частини. Коли я прийшов на корабель, я був, звісно, недосвідченим військовим. От, і тому мені дуже пощастило, тому що я потрапив вже навчений, злагоджений екіпаж, згартований. І коли я прийшов, став на посаду, всі мені в міру своїх можливостей допомагали стати на посаду, опанувати нюанси та моменти служби, долати якісь незгоди службові. Завжди мене підтримували як офіцерський керівний склад, так і мої підлеглі також зі порозумінням відносились до мене, до того, що я ще недосвідчений. Тому десь вони мені давали якісь поради, виходячи з того, що вони вже доволі довго тут проходили службу, знають всі нюанси. Відчув різницю в організації служби, в відповідальності, яка лежить на мені. Тут я відповідаю за життя не тільки свого екіпажу, а й цивільних осіб, які стоять за нашою спиною, яких ми прикриваємо кожної ночі від ворожих атак. Штурманська справа, вона важка в опануванні, але коли ти е, навчився всьому цьому, бо тільки багато практики і теоретичні знання на підготовці е, можуть дозволити стати тобі справжнім фахівцем у цій справі. І, звичайно, самовдосконалення, е, постійно відточувати свої навички, як теоретичні, так і практичні.
Я пам'ятаю свій перший вихід на кораблі морської охорони. Це був а, незвичний досвід після цивільного до того, що я звик там, як там відбувається організація роботи, тут вже служби, а, особливо на виході. Це більша чіткість команд, більша організація, все прописано, все робиться чітко, структуровано, ніяких зайвих рухів, тобто, щоб все було відпрацьовано з точністю до кілька секунд на відпрацювання якихось команд. Дуже відрізняється специфіка виконуваних завдань від цивіль... ну, цивільного судна, від корабля. Відрив постійний від берега, від сім'ї. Був новий досвід, дуже незвичний досвід для мене, але з часом звик до цього, переборов себе і стало вже легше, бо ти сам один на один з природою, з бурхливим морем та океанами, і ти починаєш це розуміти, що ти один, на багато миль нікого немає. Якщо щось трапиться, то тільки твої дії, твої рішення, які ти приймаєш, як офіцер, які накази і команди ти їм даєш, від цього буде залежати життя, безпека і виконання поставлених задач якихось. Море для мене, по-перше, це бурхлива природна стихія, непереборна, яка за своїми примхами може або як допомогти тобі дістатися своєї мети, або перевернути твій корабель і закінчити твоє життя. Спочатку, коли я тільки відривався від довгих рейсів, так, я сумував за морем. Зараз вже, ну, відрив став трохи менший, але все одно, коли я вдома, я буваю трохи сумую за морем. Коли я знаходжусь, звісно, на кораблі, то починаю сумувати за домом, бо все одно тягне туди, до своїх, до своєї коханої дівчини, до батьків. Тягне, коли вдома, тягне на корабель, коли на кораблі, тягне додому. Бо ми стоїмо за, не просто за праве діло, ми стоїмо за свою землю. Вони прийшли сюди її захопити, як загарбники. В них за плечима немає нічого, щоб вони тут хотіли захистити, а тільки зруйнувати. І це є дуже слабкою силою. Натомість в нас є наші кохані люди за плечима, за яких ми стоїмо. А, звісно, багато хто, на жаль, загинув, але про них ми пам'ятаємо, але б'ємося, звісно, за живих, за їх майбутнє, за майбутнє наших дітей, дітей наших дітей.